Фармадол. Забудь про головний біль.
До способу життя. Там інколи і випити полюбили, і полюбляли, і нерви, і нерви.
Але якісний алкоголь.
Ну, я так зм'якшую, пом'якшую. Але от те, що написав Олександр Коляда, і те, що я вам говорив, і ви з цими думками дивилися цей сюжет, це генетик. Він каже, що не лише способи життя і генетика дають отакий поважний вік життя, а ще й гроші. От давайте з цим розбиратися, тому що це трошки нас вибило з рівноваги, тому що ми собі хлопським розумом думали, що воно якось інакше це все впливає, і це більш якісь біохімічні процеси. Ну, ще трошки спосіб життя, звичайно.
Так, Олександр з нами на зв'язку.
Олександр Коляда.
Доброго ранку вам, Олександре.
Доброго ранку.
Саша, раді бачити.
Привіт, привіт.
Так, ну давайте одразу так. Чому саме гроші і можливості, за вашим дослідженням?
Ну, тому що вони допомагають. Якщо вийде з ладу якесь серце, як вже бувало у заможніх людей, то можна купити собі ще якесь. Ну, крім того, звичайно, якість якість продуктів. Тобто можете собі дозволити значно більше, і тому будете здоровіші. Ну і, мабуть, тому що нервувати можете менше. З певною кількістю грошей вже можна не думати про якісь побутові потреби.
Ну, логіка зрозуміла, принаймні. Тепер вибудовується якийсь пазл. Просто тут багато питань із серії, які це гроші, та?
Типу, більше можливостей.
Гроші у спадок, які дістались, або ти сам заробляєш, якщо сам заробляєш, то як? Можливо, і нерви тоді звідси.
Супер. Це гарне питання, тому що багато хто людей спише, що заробляння грошей воно якось пов'язане зі стресом.
Так.
Наука поки що не в курсі діла, да, тому ми не знаємо. Краще робити все можливе, щоб вони були, а як вже вийде, то так і буде.
А як бути, от, наприклад, з моїм емпіричним досвідом, тому що я бачив, ну, скажімо так, багатьох майже столітніх бабусь, які абсолютно бідні з точки зору грошей, які не мали нічого.
Які десь там в селах, в глибинках живуть, і вони довгожителі.
Так. Вони доживають до 90 і плюс, і далі, далі.
Саша, Костя знає всіх бабусі, дідусів від Чернігівської області до Херсонської, якщо що, то тут...
Ну, добре. Я теж знаю багатьох бабусів, дідусів. Ну, як, дивіться, те, що вони погано виглядають, і те, що вони на городі копаються та під ультрафіолетом вже стали такі зморшкуваті, це не завжди значить, що їм всім по 150 років. Тому дуже часто люди, які, ну, такі не дуже заможні, мають багато часу проводити на сонці, вони виглядають старше, ніж є насправді. А інколи вони для того, щоб ще отримати в декількох регіонах світу, щоб отримати кращі пенсії, ще й додають собі років 10-20. Тому тут треба так досить скептично до цього відноситись. Є, звичайно, і бідні люди, які доживають до 100 років, є й багаті, але багатших більше.
Ясно.
Окей, давай подивимось на покійну Єлизавету II. 96 років жінці було. Та? Там можна довго перераховувати деталі з її біографії.
Але все-таки вона до кінця намагалася усміхатися, вона до кінця працювала. Так чи інакше, та, вона Ліз Трасс благословила на прем'єрське крісло.
Вела активний спосіб життя, так.
А що конкретно з цією історією? Що там відіграло свою головну роль у такому довгожительстві?
Ну, слухайте, ми ніколи не знаємо секрету довголіття кожної конкретної людини. Ми знаємо, що так, умовно здоровий спосіб життя, що вона не палила, не дивлячись на те, що багато родичів вони палили. Ми бачимо, що вона посміхалася, не знаю, наскільки це було її завдання чи завдання її піар-служби, але тим не менш. Ми бачимо, що якісь тварини навколо неї були, а тварини, ми знаємо, що теж позитивно впливають і на емоції, і на довголіття. Ми знаємо, що за нею слідкували. Тобто, коли зрозуміло, що її здоров'я – це не лише її здоров'я, це здоров'я всієї корони та всієї країни. Тому якщо щось ставалося, то не було випадку такого не піти до лікаря і посидіти вдома, само пройде. Тобто лікар приходив сам і робив все можливе для того, щоб будь-яку хворобу в неї вилікувати. Ось оцей цей комплекс, я думаю, і працював. Ну і, звичайно, гроші.
Слухайте, ну, тобто, в принципі, от я от побачив, почув про тваринок, якось так зачепився, да? Що, в принципі, це теж такий може бути універсальним таким фактором, що згладжує якісь нерви, там, терапевтичний якийсь ефект має. Тобто я просто намагаюся, знаєш, зараз для дуже широкої аудиторії нас дивляться різні люди з різними історіями в різних країнах, якийсь універсальний рецепт. Якщо не гроші, то що, знаєш? То я так за тваринок і зачепився.
Так ми ж тільки до універсального рецепту, як до грошей прийшли, що ось наче універсальний рецепт, не дивлячись на генетику.
Ну, бач, тобі цей рецепт ок, а от люди різні дивляться, бач, ну я от не хочу, наприклад, гроші заробляти і там витрачати своє життя на це, я краще буду з тваринками, з природою. Це мені допоможе довго жити чи не допоможе? От.
Тобто ти намагаєшся знайти якісь дешеві гроші. Ну, як тут корисно
Ні, я ні. Я ні. Я, в принципі, жити довго не дуже хочу, відверто кажучи, та.
Альтернативу просто.
альтернатива. Ага.
Та ну, Єгор, що це?
Замінник.
Ну, нащо 100 років жити?
Є цукрозамінник, а ти хочеш грошезамінник. Ну, як грошезамінник тут може працювати, так, тварини можуть працювати.
О.
Є гарні роботи, які говорять, що працювати може природа. От виявляється, що прогулянки на природі порівняно з прогулянками в місті набагато корисніше для нервової системи та корисніше для довголіття так само.
І бачиш, ну гарний замінник.
Навіть
О.
якщо людина дивиться у вікно і бачить лише одне дерево, це вже набагато корисніше, ніж вона дивиться і бачить такий міський ландшафт. Тому така є гарна порада, це, як, не знаю, роздрукувати собі на принтері фотографію дерева, а ще краще дивитися на нього вживу. Тому не знаю, чи королева Вікторія багато бачила дерев, але Букінгемський палац, там певний парк такий є, тому думаю, щось таке бачила.
Олександре, слухай, ну а давай зараз повернемося до твого посту от, і розберемося, скільки потрібно мати грошей, щоб бути довгожителем. Тому що ти писав, що неможливо точно сказати, скільки треба заробляти для довгого життя, тому що ціна життя змінюється кожного дня. Ми бачимо, як змінюються ціни і взагалі, але дещо можна порахувати, пишеш ти. В одному з досліджень порівняли топ-1% людей за найвищим заробітком в країнах у їх 40 років з 1% найбідніших людей. От твої висновки.
Ну, це мається на увазі, що якщо ви візьмете себе у 40-літньому віці, да, і подивитесь, наскільки ви заможна людина. Якщо ви входите в топ-5 та чи менше, да, чи топ-1 людей у цій країні, в якій живете, то ви можете сказати, що це дає вам додаткових 10, 12, 14 років життя. От саме цей статок. Якщо ви знаходитесь в найгіршому, найбіднішому топ-5, то це, відповідно, забирає у вас ці 10, 12, 14 років. Перерахувати це якось на гривні ми зараз не можемо, тому що і курс гривні постійно міняється, і тому що незрозуміло, що рахувати наш статок у 10 кишенькові гроші, в 20, чи в 50, чи вже в 80. Але якщо на зрізі 40 дивитися, то отаку ось можна зробити прогноз на майбутнє.
Слухай, ну це прям дуже така серйозна гіпотеза, я не знаю, там підтверджена, до речі, вона чимось чи ні, як от ти як науковець скажеш? Чи це гіпотеза поки?
Ні, звичайно, це підтверджено, це не гіпотеза, це дослідження американське, зроблено десь 10 років тому, де спостерігали за людьми з різних штатів, які заробляли різну кількість грошей, та подивилися, скільки вони проживуть. І ось до такого висновку дійшли.
Ага.
Ну, треба тут сказати, що зазвичай таке рахують як дохід на сім'ю, тому це не обов'язково ти маєш бути таким багатим. Це ще тобі одна порада, це можна жити з кимось в одній хаті, хто такий багатий, і це теж на тебе якось вплине. Щось там в холодильнику в нього під'їш, щось там на машині якось його під'їдеш.
Ну, бачиш, герцогу Единбурзькому пощастило з королевою, бачиш, от так і прожив.
А от, друзі, от я як ота мавпа, я за роком народження мавпа, тому можу так сказати. От я чи розумна, чи гарна. От з одного боку, я явно не входжу в 1% найбагатших людей, це я знаю. А з іншого, от якщо порахувати, я не знаю на даний момент, скільки в мене грошей. Їх не так багато, але от я не можу сказати цієї суми. То чи це не є показником, що все ж таки я більш-менш забезпечена людина? Чи як? Олександре?
Ну, мабуть, це показник, що ви небагато через це переживаєте. Якщо небагато через це переживаєте, то, відповідно, здоровіше будете.
<laughs>
Хитро.
Бач, все-таки гроші-замінники є. <laughs> Як цукрозамінники. Слухай, ну насправді, от подивившись на твій інстаграм, ти побачиш там твої дослідження, спостереження, рефлексії з приводу людей, які живуть у Греції, наприклад. Да? Є точки, де є скупчення довгожителів, та, ти про це кажеш і пишеш. От, і я так розумію, що вони не всі заможні.
Ні, звичайно, це не рецепт. Ми говоримо про те, що заможність, про те, що гроші – це одна з таких трьох складових нашого довголіття, да, потенційного. Це ті люди, які живуть там в бідних регіонах Греції, їх рецепт здебільшого в харчуванні, способі життя. Тобто вони там мастера своєї справи і вони там все знають. І коли ти королева Єлізавета або там Рокфеллер, да, то тобі їхати на грецький острів та вимикати телефон, ну, не дуже якось влучно. Да, це до тебе не дуже виглядає як рецепт. Генетику ти вибрати теж не дуже можеш, тому що, ну, розумієте, у королівській сім'ї дуже багато таких ось шлюбів було зі своїми родичами, це для генетики не дуже гарно. І ми це в сюжеті вашому бачили. Да, тому це не можна сказати, що, ну, якщо подивитися на фотографії там королів там столітньої давнини, то теж ми по їх обличчях бачимо, що вони такі якісь не дуже здорові якісь люди були. Тому з генетикою, можливо, пощастило, можливо, ні. Харчування бідним людям інколи випадає краще, тому що ти більше ближче до природи, а от гроші – це те, що набувається. Ось, тому про це треба не забувати.
Саш, а скажи, будь ласка, нещодавно ви відвідали конференцію зі старіння. Про що зараз там говорить науковий світ?
Говорить про те, що крім того, що ми всі працюємо над тим, щоб гарно харчуватися, працюємо над тим, щоб успадкувати гарні гени та знайти собі гарних там партнерів, щоб передати ці гени нашим дітям, ще науковці теж працюють над різними високотехнологічними підходами до того, щоб зі старінням щось зробити. Вони розробляють певні молекулярні губки, які будуть плавати у вас в крові та забирати над себе різні старі штуки і тим самим омолоджувати людей. Вони говорять про те, що різні дієти не всі однаково корисні, і є ті, які більш сприяють довголіттю, є ті, які менш сприяють довголіттю. І вони говорять про те, що скоро ми вже навчимося пересаджувати гени від тих людей, які мають довго жити, до інших людей, які цієї здібності не мають, та її набудуть таким чином.
Вау. Саш, на сам кінець, ти людина, яка досліджує довголіття. Ти хочеш довго жити?
Ну, звичайно, хочу.
А довго чи якісно? Оце у тебе стоїть так питання?
Розумієш, це одне і те саме насправді. Якщо усереднити, то довго жити – це і є якісно жити. Тому що ми помираємо від хвороб, і коли ти продовжуєш життя, ти тим самим продовжуєш собі період здорового життя. Тому жити треба довше, тому що, ну, щоб подивитися, ну, якнайменше подивитися, як чим закінчаться найулюбленіші твої серіали.
Рівень якісного життя.
<laughs> Клас. Олександр Коляда, спасибі тобі величезне.
Дякуємо, генетик.
Незважаючи на те, що в нашому поколінні інколи буває, там ми проживаємо кілька життів, та так вже сталося. Хоча, може, кожне покоління так проживає, не знаю. От, але є от, принаймні такий стимул жити довго. Серіал додивитись. Спасибі.
І найголовніше, щоб це життя ніхто не забирав, щоб ти
Олександр Коляда.
Угу.
прожив своє життя природнім чином. Дякую, Олександр.
Спасибі, Саш. Спасибі.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.